В області повним ходом триває підготовка до нового навчального року. Ремонтують харчоблоки, інженерні комунікації, встановлюють спортивні майданчики. Приділили увагу цього року і новим підручникам. Книжки отримують, зокрема, учні четвертих та сьомих класів. До початку навчального року планують оновити шкільні автобуси. Транспорт отримують двадцять два сільські райони. Останні два роки на такі значні придбання коштів не було.
Подготовка к новому учебному году – это не только ремонты и реконструкции, это подготовка кадрового потенциала педагогов, которые должны выйти, э, кто-то первый раз в аудиторию ученическую, кто-то э, уже со стажем будет работать. В области нет а, острой проблемы нехватки педагогов. Более пятисот выпускников э, педагогических училищ, более тысячи шестисот педагогов высших учебных заведений будут распределены, распределены в учебные заведения области.
А от через реформування середньої освіти сто вісімдесят два навчальних заклади в області зазнають змін. Через недостатню кількість учнів закриють п'ять шкіл, ще у семи ліквідують старші класи і таким чином зменшать ступінь навчального закладу. Дві реорганізують в навчально-виховні комплекси, і усе це, запевняють фахівці, дозволить зекономити.
Те средства, которые освободятся в процессе экономии, они не будут потрачены куда-то в другую сферу, они останутся в отрасли, они позволят улучшить и обеспечить финансирование э, полнокомплектных перспективных базовых школ, а также областной бюджет в виде бонусной помощи, исходя из последней, решений последней сессии, сможет распределить деньги областного бюджета на улучшение материально-технической базы, на приобретение компьютерных классов.